Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Динамо влітку продасть таланта збірної України. Два лондонські клуби цікавляться Забарним. Крістал Пелес надіслав пропозицію Челсі щодо оренди Мудрика. Зірка збірної України не зможе зіграти з Грузією. Київське «Динамо» влітку планує продати Володимира Бражка, півзахисника збірної України. Як повідомляє джерело, Олександр Яцик, який зараз виступає за «Зорю» на правах оренди, взимку повернеться до складу «Динамо». Це рішення зумовлене суттєвим прогресом хавбека в поточному сезоні. Керівництво клубу розглядає Яцика як рівноцінну заміну Бражка, якого вже готують до літнього трансферу. Цікаво, що саме на Яцика, а не на Бражка, 3 роки тому покладав великі надії Мірча Луческу. Він бачив у ньому наступника Сидорчука і активно працював над його підготовкою. А тепер прошу вашої допомоги, підтримайте наш проект та підпишіться на наш телеграм-канал «Перший тайм». Там щодня публікуються найсвіжіші новини футболу зі всього світу. Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Лондонські Челсі та Тоттенхем зацікавлені в українському захиснику Борнмута Іллі Забарному, повідомляє Caught Offside. За інформацією джерела, Тоттенхем вже тривалий час стежить за грою українця, тоді як Челсі почав проявляти інтерес нещодавно. Попри нещодавне продовження контракту Забарного з Борнмутом до 29-го року, клуб готовий розглянути пропозиції вартістю близько 50 мільйонів фунтів. Сам гравець не проти перейти до одного з лондонських клубів, але також комфортно почувається в Борнмуті і готовий залишитися, якщо перехід не відбудеться. Цього сезону 22-річний українець провів 11 матчів в АПЛ, але поки що не відзначився результативними діями. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров у предматчевій прес-конференції висловився щодо фізичного стану 27-річного українського нападника римської Роми Артема Довбика. Чи буде грати Довбик? Артем учора провів перше тренування. Віримо, що сьогодні тренування пройде нормально і він буде повністю готовий. Крістал Пелес звернувся до Челсі з пропозицією орендувати українського півзахисника Михайла Мудрика, повідомляє Футбол Трансферс. За даними джерела, Крістал Пелес готовий покривати половину зарплати футболіста, яка становить 100 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень. У поточному сезоні Мудрик зіграв 14 матчів за Челсі в усіх турнірах, відзначившись 2 голами та 4 результативними передачами.
Форвард Владислав Ванат пропустить найближчий матч збірної України через проблеми зі здоров'ям, про що повідомив головний тренер Сергій Ребров на предматчевій прес-конференції. Наставник зазначив, що гравець «Динамо» ще відновлюється після мікротравми та не зможе допомогти команді. За таких обставин основним форвардом стане Роман Яремчук, хоча останнім часом він мав обмежену ігрову практику у своєму клубі. Нагадуємо, збірна України зіграє проти Грузії сьогодні в Батумі. Прес-служба Ла Ліги відзначила яскраву гру українського голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна у матчі проти Осасуни, де він відзначився асистом. На офіційній сторінці Ла Ліги в Інстаграм опублікували комікс, присвячений Луніну, підписавши: «Лунін – єдиний воротар, який зробив гольову передачу за Реал у 21 столітті». Нагадуємо, що у матчі передачу Луніна результативно завершив Вінісіус Жуніор, відзначившись забитим м'ячем. У колах оточення Флорентіно Переса все частіше з'являються заклики продати Вінісіуса, повідомляє Sport.es. Фінансові труднощі Реала загострилися через реконструкцію Сантьяго Бернабеу під час пандемії. Очікувані доходи не виправдалися. Через скарги мешканців Мадрида на шум скасували прибуткові концерти, а також зірвалася бізнес-угода на 360 мільйонів євро. Ситуацію ускладнюють і футбольні проблеми. Команда демонструє нестабільну гру, часто опиняється в скандалах, причому не в останню чергу через Вінісіуса, який засмутився через поразку в боротьбі за золотий м'яч. Основним прихильником продажу зіркового гравця є син Флорентіно Переса Чіво Перес. Він переконаний, що продаж Вінісіуса допоможе полегшити фінансові труднощі клубу. На думку Чіво, атака команди залишиться конкурентноспроможною навіть без Вінісіуса, завдяки таким гравцям як Родріго, Ендрік та Мбаппе. Головною надією Реала є інтерес саудівських клубів, але якщо мадридці вирішать відпустити Вінісіуса, то лише за суму понад 500 мільйонів євро. Це значно перевищує нинішній рекорд футбольного трансферу, встановлений в 2017 році, коли Неймар перейшов з Барселони до ПСЖ за 222 мільйона євро. Проект «Золотий талант» оприлюднив свіжий рейтинг молодих українських футболістів до 21 року за підсумками жовтня 2024 року. У рейтингу враховано результати опитування понад 160 експертів, які визначили трійку найкращих. Перше місце посів півзахисник львівських Карпат Олег Очеретько, набравши 236 балів. Другим став хавбек київського «Динамо» Назар Волошин із 142 балами. Замкнув трійку лідерів Олександр Яцик, який на правах оренди виступає за Луганську «Зорю», отримавши 99 балів.
Вінгер Вереса Луан Кампос, який грає за клуб на правах оренди, зацікавив кілька клубів УПЛ, повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Згідно з джерелом, такий інтерес відкриває для Вереса можливість реалізувати амбітний план – викупити контракт бразильця у Америка Мінейро та згодом вигідно перепродати його в Україні. У цьому сезоні Кампос відзначився 4 голами та одним асистом у 14 матчах за Верес. Його контракт з рівненським клубом чинний до 30 червня 2025 року. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.